Член Європейської солідарності Руслан Волков подав заяву до міської територіальної виборчої комісії, тим самим виявивши згоду бути депутатом Кам'янець-Подільської міської ради. тринадцятого лютого відбулось чергове засідання міської Т В К, в якому взяли участь дванадцять із вісімнадцяти членів комісії. Троє перебувають у лавах Збройних сил України, один у відрядженні, один на лікарняному, один член комісії відсутній у зв'язку з виробничою необхідністю. Для проведення засідання кворум був. Тож Руслана Волкова зареєстрували депутатом Кам'янець-Подільської міської ради.
Кам'янець-Подільська міська територіальна виборча комісія Кам'янець-Подільського району Хмельницької області постановляє зареєструвати депутатом Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного на перших та чергових місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року у територіальному виборчому окрузі номер один Волков Руслан Анатолійович, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, освіта вища, пенсіонер, мешкає міста Кам'янець-Подільський Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, член політичної партії «Європейська солідарність», включений до територіального списку номер три під номером три та до єдиного виборчого списку під номером вісім.
Озвучений текст постанови підтримали десятеро членів комісії. Цього достатньо для ухвалення рішення. Двоє членів Т В К утримались. Озвучити постанову на сесії міської ради доручили заступниці голови комісії Наталії Красовській. Як стало відомо, пленарне засідання має відбутись двадцять другого лютого.